Отже, Зеленський заслухав Сирського і каже, що ситуація складна. Два напрямки найнебезпечніші. По-перше, це Запоріжжя. Тут без прикрас Збройні сили відступили. Речник Сил оборони сказав, що наші війська залишили позиції біля шести невеличких сіл. Чому? Бо ворог тут тисне як скажений. Уявіть собі, 400 обстрілів та атак за добу. Це просто шквал вогню. Ну, щоб зберегти життя наших хлопців, довелося відійти на нові рубежі. Другий важливий напрямок – це ПОКРОВСЬК. Тут ситуація критична. Ворог вже всередині міста. Як вони туди зайшли, Збройні сили України пояснюють, що вони використовують туман, машини, мотоцикли, там маленькими групами намагаються все ж таки просочитися в місто, зайти там з півдня, з півночі, аби зайти та оточити ПОКРОВСЬК. Говорять, що ворог зосереджує 150 тисяч військових, щоб взяти місто. Ну, принаймні так пише газета New York Post. Але Сирський говорив, що під Покровськом 50 тисяч росіян. Ну, напевно, мається на увазі, що 50 тисяч – це лише штурмові загони, а загалом 150 тисяч – це вся маса росіян в цьому районі, це з тилами, з логістикою. Але, друзі, в будь-якому разі сил там у ворога дуже багато.